Якщо я забуду про дев'ять нуль нуль, нагадайте мені, будь ласка, добре? І так, значить, по ходу роботи ми вже стикнулися із ситуацією, коли виникає невеличка проблема, якщо ви робите цю гру, наприклад, не на комп'ютері, а на смартфоні. Там, де е, команди рух вправо, вліво за допомогою стрілочок. Була у когось із вас проблема, коли не можна натиснути і не можна виконати це завдання? Була чи ні? Люди зі смартфонами. У усіх все виходило? Без проблем? Гм, понятно. Так, всі мовчать, значить, всіх все получалося. І так, сьогодні у нас урок двадцять п'ять, створення комп'ютерної моделі процесу взаємопов'язаного функціонування об'єктів. Що це означає? Із самої теми, що це може означати для нас? Взаємопов'язане функціонування об'єктів. Ця фраза вам ні про що не каже? Ви там що, всі позасипали чи відключилися одразу? Ні, не позасипали і не відключилися. То про що каже ця фраза? Що воно взаємопов'язане?
Не знаю, тут нічого не написано, крім подзал- подзаголовок слайда. Мені це ні про що не говорить.
А в заголовку слайда ти бачиш? Ви що, з екрана не бачите чи що?
Це говорить, це, го- це, це говорить про те, що це двадцять п'ятий урок.
М. Взаємопов'язане це означає, коли один об'єкт починає рухатися, інший одразу автоматично починає рухатись також. І їхні рухи будуть залежати один від одного. От і все. Тобто функціонування першого об'єкта якогось буде напряму зв'язане з функціонуванням другого. Це принцип любої гри. Коли ви своєму, своїм героєм рухаєтесь по якійсь карті місцевості, ви реагуєте на обставини, які навколо вас з'являються. Тобто якісь інші герої, там, яких треба застрелити, або якісь перешкоди, які треба подолати, правильно? Якщо перед вами, наприклад, міст, його треба перейти, а не стрибати в річку і не зрозуміло, що робити із нею. Може, там ще якісь ловушки на вас чекають.
Значить, взаємопов'язані напряму означає, рух одного об'єкта або дії одного об'єкта впливають на дії іншого. Зрозуміло? Так, ну першу програму я пропущу, там лише вступне слово. Давайте зразу до другої. Значить, в чому ідея цієї програми? Є два героя. Ви, до речі, коли будете робити домашнє завдання на основі цієї програми, можете використовувати не обов'язково водолаза і акулу, ви можете якісь інші об'єкти взяти, які теж можуть в певному середовищі взаємодіяти. Наприклад, два літака, які в небі переслідують один одного. Тобто повітряний бій зробити. Або, я не знаю, вовк переслідує зайця. Но слідкуйте за тим, щоб у вас у героїв бажано були різні костюми, щоб ви могли е, видозмінювати їхній зовнішній вигляд, коли вони друг другом, з другом, наприклад, стикаються. Зрозуміло? У мене буде водолаз і акула. Акула переслідує водолаза у воді. Його задача втікти, її задача впіймати. Як тільки вона впіймає, вона там каже якусь фразу, наприклад, я тебе з'їв або ще щось, і вони розходяться в різні місця для е, нового старта. Потім процес повторюється. Відповідно, або життя рахується водолаза, або бали рахуються акулі, якщо вона впіймала цього водолаза. Ви при цьому будете керувати тільки одним з об'єктів. Тобто, за вказівником мишки, наприклад, рухається водолаз, а акула його переслідує вже на автоматі. Тобто на її рухи ви не впливаєте. Ви не можете контролювати зразу всіх. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Значить, якщо ви додаєте своїх виконавців, можна так само, як динозавр і кактуса, знайти їх в інтернеті. P N G формати картинок, завантажити собі і використати. Ні, то берете із галереї тих героїв, які там пропонуються. Опять же, на ваш розсуд. Значить, що нам потрібно для реалізації цієї гри? Може, я навіть встигну не тільки пояснити, але й здійснити і показати, як вона працює. Е, змінна, яка контролює, скільки часу витрачається на гру. Тобто, якщо ви хочете, ви зможете ускладнити. За допомогою датчиків додати змінну, наприклад, як я вже казала, бали для акули. Впіймала – отримала бал. Не впіймала – бала не отримала. Ну, це на ваш розсуд. Тобто ускладнюйте цю гру наскільки хочете, аби вона все ще була функціональною. Далі.
Скрипт для водолаза. Він складається із двох блоків. Коли натиснуто прапорець, завжди, тобто, щоб нам не довелося з вами контролювати абсолютно все. Тому що якщо така справа, це увага розсіюється на кількох виконавців, на кілька, кілька операцій, а тоді зорієнтуватися набагато складніше. Значить, що ми робимо? Слідуємо за вказівником миші. Тобто, куди мишка рухається по екрану, відповідно, в тому напрямку водолаз також рухається. І не тільки слідуємо, ми ще й переходимо до цієї позиції. Тобто, получиться, ніби він, ну, не буду сказа- говорити, що дуже плавно, тому що дійсно на плавно не сильно було похоже, але рухається за вказівником. І щоразу, коли він досягає положення курсора мишки, він чекає пів секунди. І з часом можете погратися. Тобто ви попробуєте нуль п'ять, потім, якщо вам щось не сподобається, можете додати або навпаки відняти. Подивитесь, як тоді ситуація поміняється. Значить, це перша частина для водолаза. Друга. Коли я отримаю спіймано. Спіймано – це команда, яку ви прописуєте прямо всередині гри. Тобто, коли ви додаєте ось такий блок, вам треба буде натиснути на стрілочку, і там буде е, нова змінна або нова ситуація, або якось іще воно так називається. І ви його просто пишете як команду. Зрозуміло? Далі. Чекати нуль п'ять секунд і переміститися в нову стартову позицію. У лабіринті ми цю стартову позицію позначали шариком жовтим. Пам'ятаєте? А тут я просто вказую, що водолаз постійно буде випливати з одного і того ж самого поточного місця. Яке це місце? Зверніть увагу, цифри можуть відрізнятися. Тобто, якщо у мене мінус тридцять вісім і мінус сто тридцять вісім, то це орієнтир на мою сцену. А ви, коли будете працювати із програмою, поставте водолаза в любе місце, подивіться, які в нього автоматично появилися координати. Якщо вас це місце влаштовує, ви просто ці координати пропишіть у програмі, якщо вони самі там ще не пропишуться, бо таке часто теж буває. Значить, для водолаза зрозуміло, що він робить і як він робить? Угу. Хорошо. Тепер у нас акула. В акули аж три скрипти. Вони були дуже великими, тому, щоб вам краще було видно, я їх трошки розірвала, цю картинку. Значить, длинний, длинний, длинний починається, і ось уверху справа він завершується. Тобто оце фіолетове нижнє змінити образ на, це воно просто продовження і закриття. Потім коротенький, потім такий середній по довжині. Дивимося, що тут відбувається. І так, коли натиснуто прапорець, завжди Слідувати за водолазом. Який костюм я йому взяла, ту назву, відповідно, і видала. І переміщатися щоразу на десять кроків. Якщо ви візьмете дуже велике число, то він надзвичайно швидко буде е, переміщуватися за вашим водолазом, і ви уйти із водолазом майже, майже ніколи не матимете шанса. Тобто отут число показує, чи є у вас реальний шанс втікти від цієї акули. Зрозуміло? Опять же, можете з ним погратися. Поставте п'ять кроків, поставте дванадцять кроків, подивіться, як міняється ситуація, і виберіть оптимальний варіант. Я брала щось середнє. Після того, як він переміститься, щоб трошки шанси водолаза збільшити, зачекати, але чекати набагато менше, нуль п'ятнадцять від секунди. Так? п'ятнадцята частина. Далі, якщо торкнеться водолаза, то змінити образ на пащеку відкриту, оповістити спіймано і чекати. Після цього можна говорити щось і міняти образ назад на закриту пащу. Зрозуміло? Ну, це, опять же, ви можете трошки погратися із оцим вмістом. Може, вам сподобається щось інше робити для акули. Може, вона, не знаю, поверх позиції водолаза опиниться і е, приховає його за собою, що вона дійсно наче його з'їла. Ну, це дивіться, як хочете поекспериментувати. Наступний блок. Коли я отриману, отримаю спіймано, що я роблю? Я теж переміщаюся як акула в інше місце старту. Знову ж таки, щоб почати ігру на певній відстані друг від друга. І надаю змінній, тільки тут не моя перемінна, там час гри, не догляділа. Надаю значення моїй змінній нуль. Тобто час гри обнуляється. Інакше у вас постійно, неважно, впіймали вас чи не впіймали, буде лічильник часу продовжувати свої накрутки. Правильно? І він час гри фактично не відображатиме. Так, тобто тут я трошки прошляпила. Далі. Третій скрипт. Коли натиснуто прапорець, надати, опять же, час гри, значення нуль.
завжди змінювати час на одну секунду через кожну секунду, пройдену на таймері комп'ютера. Тобто оцей скрипт відповідає просто за нарощення часу для акули. Кстати, його можна було б і для водолаза додати. Тобто вместо акули поставити водолазу, все одно час гри буде відображатися до моменту впіймання. Правильно? Ну, я вважала, що цей варіант більш оптимальний. Що акула переслідує, значить, її рухи будуть основними рухами. Так, що тут? Які запитання? Зараз попробуємо його реалізувати, подивитися. Друга гра там трошки складніша, я її оставлю вже на після контрольної роботи. Так, нема питань, да? Так, що там у нас п'ятдесят вісім? Ну, тоді можна почати. Значить, давайте глянемо, як ми можемо це реалізувати. Ви все ще всі зі мною? Не тільки Ярослав? А то вдруг хтось погубився по дорозі.
Да. Так.
Це хорошо. Так. Ну, в принципі, ніяких нових блоків, крім оцих введень змінної, у цій програмі немає. Тобто все, що використовується, це те, що ми з вами знали. Правильно? Так. Убираємо виконавця, міняємо сцену. Е, чи може давайте спочатку почнемо з виконавців? Я брала акулу і е, водолаза, а ви, може, захочете якусь іншу пару зараз взяти? Ну, тут і вибір не дуже великий. Кентавр нікого переслідувати не хоче. Да? Позиції скакання немає. А ось динозавр, дивіться, він буде літати. Тобто динозавра ми можемо з його польотом, в принципі, використати. І тут буде навіть зміна образів. І кого тоді цей динозавр має переслідувати? Так, оце йде. Можемо взяти динозавра з номером три і собаку з номером два. Як думаєте? Можна. Хорошо. Так, оцього і собака, собака, собака. Дог. І оцього. Так, тепер, понятне діло, що треба буде їх збільшити, зменшити, подивитися, і потрібно відповідну сцену для них підібрати. Ну, мабуть, середовище це буде ліс якийсь. Правильно?
Так, можна ось такий forest зелений зліва.
Угу.
Так, castle, ну не знаю, можна попробувати. Или десь ось о, поля, як влітку. Поля із сіном. Тоже получиться, що переслідування підходяще. Вибирайте. Кажіть, що вам більше імпонує. Вам байдуже? Тоді я беру forest. Так. На цьому фоні і того, і другого достатньо видно. Правильно? Значить, зменшуємо трошки спочатку динозавра. Давайте десь до вісімдесяти. І зменшуємо, відповідно, собаку. От собаку треба більше зменшити, правильно? Десь на п'ятдесят. Так, щоб було хоч видно, що один дійсно як хижак, а другий як жертва. Так, тепер пішло налаштування. Значить, дивимося, що тут, щоб нічого не пропустити. Спочатку час гри, змінна. Ви всі пам'ятаєте, де вони розташовані, правильно? Так, і дев'ять нуль два. Так, давайте встанемо на тридцять секунд. Дякую. М, Час гри, змінні. Так, створити змінну для тих, хто не пам'ятає. Час гри. Українська. Може, і не українська, але нормально. Є таке. Далі. Я не знаю, чи встигну я всі коди для прописати хижака, але для того, хто втікає, явно встигну. І так, що ми бачимо? Коли натиснуто прапорець? Події.
Завжди трошки нижче. Нагадую, якщо ви пишете на російській мові, наприклад, код, завжди буде десь в іншому місці, його просто треба пошукати. Так, тепер рухи. Слідувати за. Ось воно. Слідувати за вказівником або собакою. Я буду все-таки вказівник, тому що собака сама по собі не рухається в певному напрямку. Вона буде тільки слідувати за чимось. Тут не такий код, щоб вона самостійно рухалася. Далі, перейти до, і не випадкова позиція, а до вказівника. Так, чекати, чекати. Чекати ставиться із крапкою, не з комою, нуль крапка п'ять. Все правильно. Тепер, коли я отримую спіймано, давайте дивитися, значить, це у нас жовте. Коли я отримаю, ось, і я натискаю на стрілочку і нове повідомлення вписую. Зрозуміли, як я це казала? Спіймано. Гаразд. Чекати нуль цілих п'ять десятих секунд. Давайте просто продублюємо. І переміститися в. Значить, нам потрібно підібрати, де буде позиція дому для собаки. Одну секунду. Я ж код не туди засунула. А чого ви мене не поправили? Так, код на собаку. Код на собаку. Провіряємо. Один є, другий не засунувся. Щас. Так, не хоче. Значить, я звідси його викидую, попробуємо ще раз. Угу. Ладно, значить, тоді просто викину звідси і заново створю. Не проблема. Так, коли я отримаю, чекати нуль цілих п'ять десятих секунд. Бачите, всі, всі нюанси не забуваємо, якого виконавця ми маємо керу, е, контролювати. І так, де буде домашня позиція для нашої собаки? Ну, мабуть, десь, де нам комфортно, щоб вона знаходилась, правильно? Наприклад, отут у куточку. А динозавр буде потім нападати із якогось іншого положення, наприклад, здалеку, і кидатися на, відповідно, собаку. Значить, її зараз позиція, подивилися вниз, х мінус двісті один, y мінус сто тридцять сім. Значить, ми дивимося в русі, може воно й саме проставилося, перейти до, ось воно, воно проставилось. Тобто з ним проблем немає.
Тепер, якщо ми запустимо програму, ми можемо подивитися, як один із героїв уже рухається. І так, ось воно. Бачите? Ну, проблема яка? Ми вже з цією проблемою стикались.
Неплавно.
Не, так, не плавно, а іще що? У лабіринті ми з такою проблемою стикалися. Лапами вгору вона може рухатися? Не може.
Ні.
Значить, якоїсь команди не вистачає. Якої команди? Пригадуйте. Щоб заставити її рухатися завжди головою вгору. Була така? Була така для кота. Так, щас. Стиль обертання зліва направо. Вопрос тільки, куди його втиснуть. Як думаєте, куди поставить? В верхній скрипт, в нижній скрипт?
Верхній.
У верхній, бо він відповідає за рух. Тепер куди? В яке точно місце його вставити?
На початок.
На початок десь. Я так думаю, що потрібно ось сюди. Тобто до того... О, тут у мене, оказується, оказується, воно скопіювалося, я його просто не бачила. Поняли? Воно друг під друга кинулося. Е, я думаю, що перед тим, як він почне рухатися. Давайте провіримо, що у нас вийшло. Так, собака. Так, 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 так. Побачили? Працює, правильно? Ну, ідеально, в смислі, щоб воно так не скачкообразно двигалося, у вас, навірно, не вийде, хоча можна попробувати ковзати, застосувати. Ковзати до е, цього, до позиції курсора. А ну-ка, попробуємо. Ковзати, наприклад, хай буде нуль цілих сім десятих секунд. Не знаю, наскільки це ефективно. Перейти до... Так, щас. Оцей блок роз'єднати і сюди. Слідувати за вказівником і ковзати до нього. Ану. Бачите, що робиться?
Так, підожди, а чого вона? Випадкова ж позиція? За вказівником. Так, тепер за мною буде ковзать. Ну що, краще трошки? Трошки краще. Хорошо. Опять же, можна з часом погратися. Тобто я поставила нуль сім так, на обум. А вам треба буде подивитися, який там час більш ефективно буде впливати. От вам, пожалуйста, як код для героя, який втікає. І зупинить. Так, тепер лишилося код для переслідувача, але це ви вже будете робити самі. У мене час уроку вичерпався. Скажіть мені, будь ласка, що незрозумілого із оцього плану і із, відповідно, пояснень до гри? Все вроді ясно?
Да.
Справитесь? Значить, не забуваємо. Мені ви відправляєте відеозапис одного етапу гри. Наприклад, перший раунд, поки вас е, переслідувач не впіймав. Хорошо? Хорошо. Бо якщо все працює, то код, очевидно, ви поставили правильний. Так, ми прощаємось до наступного тижня. Ви пам'ятаєте, що вам треба готувати. Я у групі напишу, з якої дати ця контрольна очікується. Тобто, з якого уроку вам потрібно почати готуватися. Хорошо? Хорошо. Так, дякую всім, хто з'явився.
Мгм.
Можете відключатися.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня вам.